Сун Цінь Ляо – ім'я, яке оповите легендами і захоплює уяву тих, хто шукає відповіді на загадки минулого. Він був старцем, чиї знання і мудрість виходили за межі його часу. Його називали пророком, філософом і хранителем таємниць майбутнього. Сун Цінь Ляо народився у стародавньому Китаї, у часи великих змін і потрясінь. З юних років він демонстрував незвичайні здібності до споглядання і медитації. Саме ці здібності дозволили йому передбачати події, які змінювали хід історії. Після себе Сун Цінь Ляо залишив книгу, яка стала його найбільшим спадком. Ця книга, відома як «Світло майбутнього», містить пророцтва, написані у формі поетичних і символічних текстів. Слова мудреця сповнені багатошарових смислів і прихованих натяків. Протягом століть її вивчали філософи, історики і духовні лідери, намагаючись розкрити таємниці. Однією з найзагадковіших сторінок книги стала глава, де описуються землі між синім небом і Чорним морем. Лише нещодавно дослідники дійшли висновку, що це пророцтво стосується України. У своїй книзі Сун Цінь Ляо описав випробування, з якими зіткнуться люди цих земель. У тексті згадуються люди, чий дух сильніший за сталь, і новий світанок після великих страждань. Ці слова вразили дослідників своєю точністю, адже вони відображають силу українського народу і його боротьбу за свободу. Пророцтво підкреслює, що цей народ здатний подолати навіть найважчі труднощі, зберігаючи незламність і віру у свої сили. У тексті також є згадка про золотого воїна, який поведе Україну до перемоги. Ця загадкова постать символізує лідера, якого обере сам Небесний Володар. Сун Цінь Ляо описує золотого воїна як провідника, який з'явиться у найважчі часи. Ця людина буде наділена мудрістю, справедливістю і непохитною вірою в перемогу. За словами мудреця, золотий воїн не лише об'єднає народ, але й стане символом оновлення і процвітання. Його лідерство відкриє нову епоху гармонії для України. Цей лідер стане прикладом для інших народів, показуючи, як через мужність і рішучість можна досягти великих змін. Його поява, за словами мудреця, стане знаком початку нового світанку. Одним із ключових символів у пророцтві є сила полум'я, яка розплавить кайдани.
Дослідники інтерпретують це як символ боротьби, яка принесе свободу і незалежність. Полум'я також уособлює енергію, що очищує і оновлює, відкриваючи шлях до нового життя. Сун Цінь Ляо наголошував, що цей процес буде важким, але необхідним для справжнього відродження. Полум'я знищить старі обмеження і створить умови для духовного і соціального оновлення. Україна, за його словами, стане прикладом того, як через боротьбу і випробування можна досягти гармонії. Сун Цінь Ляо передбачив, що народ України зіткнеться з часами великих випробувань. У тексті йдеться про періоди болю і страждань, але також про незламність духу. Ці випробування, за словами мудреця, необхідні для очищення і підготовки до нового світанку. Пророцтво описує боротьбу, яка змінить не лише долю країни, але й усього світу. Народ, описаний як люди, чий дух сильніший за сталь, зможе знайти сили для подолання цих труднощів. Сун Цінь Ляо вірив, що саме через ці випробування Україна знайде свою справжню силу. Сун Цінь Ляо називає Україну відродженою землею, яка після випробувань стане символом надії та сили. У своєму пророцтві він описує, як країна відновиться після великих страждань, об'єднуючи людей довкола спільної мети. Він вірив, що ця земля стане джерелом світла, яке осяє шлях іншим народам. Україна, за словами мудреця, відновить свою економіку, культуру та духовність, демонструючи приклад того, як через труднощі можна досягти гармонії. Її відновлення буде не лише фізичним, а й духовним, сприяючи утвердженню нових принципів життя. Сун Цінь Ляо наголошував, що цей процес стане знаком для інших країн, які також прагнуть відновлення і миру. Одна з найвідоміших частин пророцтва говорить про новий світанок, який настане після великих випробувань. Це символізує час, коли Україна знайде гармонію і стане прикладом для інших народів. Мудрець описує цей період як початок нової епохи, коли люди почнуть більше цінувати взаєморозуміння і співпрацю. У цей час відбудеться глибока трансформація свідомості, яка вплине не лише на Україну, а й на весь світ. Пророк підкреслював, що новий світанок стане результатом зусиль українського народу, який не здасться перед труднощами. Цей період буде часом відродження, коли старе поступиться місцем новому, наповненому світлом і гармонією. Мудрець детально описує силу українського духу, який він порівнює із сталлю, що не згинається навіть під найсильнішим тиском.
За його словами, саме ця сила стане фундаментом для відновлення країни. Пророк згадує, що дух українців допоможе їм подолати всі труднощі, зберігаючи віру у свої сили. Він також говорить про важливість єдності, яка дозволить народові знайти спільний шлях до перемоги. Сун Цінь Ляо бачить в українцях приклад незламності, яка надихне інші народи. Ця сила, за його словами, стане рушійною енергією, яка принесе країні мир і процвітання. Сун Цінь Ляо вважав, що відновлення України матиме глобальний вплив, змінюючи свідомість людей по всьому світу. Він описував, як країна стане прикладом для інших народів, показуючи, що гармонія можлива навіть після великих потрясінь. Її досвід боротьби і відновлення надихне інші держави шукати шляхи до співпраці і миру. Україна, за його словами, стане центром нового світового порядку, заснованого на справедливості і духовності. Мудрець також підкреслював, що цей вплив буде не лише політичним, а й культурним, змінюючи цінності і пріоритети людства. Пророцтво говорить, що Україна стане світлом для інших, яке прокладе шлях до нового етапу розвитку людства. Опис Золотого воїна у книзі мудреця викликає багато інтерпретацій серед сучасних дослідників. Цей лідер, за словами Сун Цінь Ляо, буде обраний небесним володарем у вирішальний момент. Він об'єднає українців і поведе їх до перемоги, надихаючи своєю мудрістю і справедливістю. Пророк згадує, що цей лідер стане символом відродження і початку нової епохи для країни. Його дії вплинуть не лише на Україну, але й на весь світ, створюючи основу для глобальної гармонії. Лідер майбутнього буде не лише політиком, а й духовним провідником, якого шануватимуть і пам'ятатимуть покоління. Сун Цінь Ляо згадує полум'я, що розплавить кайдани, як символ боротьби і очищення. Це полум'я уособлює енергію, яка змінить усе від політичного устрою до духовного стану народу. Пророк зазначає, що ця сила стане каталізатором для відновлення і трансформації України. Полум'я також символізує кінець старого і початок нового, коли кайдани обмежень і несправедливості будуть зруйновані. Це полум'я, за його словами, дасть початок новому життю, де пануватимуть гармонія і справедливість. Сила полум'я, яке описує мудрець, стане джерелом змін, які вплинуть на весь світ. Сун Цінь Ляо підкреслює, що великі страждання є невіддільною частиною шляху до відродження. Він описує цей процес як кармічне очищення, яке дозволяє народові позбутися старих обмежень і слабкостей.
Пророцтво говорить, що через страждання українці відкриють у собі джерело сили і мужності. Ці випробування будуть болісними, але вони закладуть основу для нового рівня свідомості. За словами мудреця, саме через подолання труднощів народ отримує можливість змінити своє майбутнє. Страждання, які переживає Україна, стануть уроком для всього людства, показуючи, як можна знайти світло навіть у найтемніші часи. Сун Цінь Ляо також говорить про особливу роль лідерів, які з'являться в Україні. Він вважає, що ці люди будуть не лише політиками, а й духовними провідниками. Їхня мудрість і здатність до співчуття стануть ключем до встановлення нової епохи миру. Лідери, описані мудрецем, допоможуть українцям знайти сили і ресурси для відновлення країни. Вони стануть символами довіри і стабільності, допомагаючи народу знову знайти віру у власні можливості. Їхній вплив пошириться за межі України, надихаючи інші країни на пошук подібних шляхів розвитку.